Скарбничка вітамінів. Де росте найбільше в світі кавунів? Запитав Гена свого друга Василя, виходячи з кавуном у руках із магазину. Не пам'ятаю точно, але якось читав про це. Чи то в Туреччині, чи в Китаї, відповів Василь. Майже вгадав. Рекордсменом по їх вирощенню вважається Китай. За рік китайці експортують у 16 разів більше кавунів, ніж їхні найближчі конкуренти турки. А ось японці додумалися вирощувати кавуни квадратної, точніше кубічної форми. Вони займають набагато менше місця при транспортуванні та зберіганні. Мій тато на власні очі бачив такі кавуни. Він учора повернувся з відрядження до Японії. Ці кавуни виглядають оригінально, тому їх там використовують і для оформлення вітрин та інтер'єрів. Щоправда, коштують кубічні кавуни набагато дорожче за звичайні – від 50 до 300 доларів. Але при цьому користуються великим попитом, каже тато. Я думаю, важливо, щоб кавун смачним був, а який він за формою, не так важливо. Хоча цікаво, зауважив Василь. Кубічної форми кавун не скотиться зі столу. Між іншим, червоною соковитою м'якоттю кавуна не проти полосувати не тільки люди, але й деякі тварини. Так, дивно, як Бог усе так мудро передбачив. Адже не тільки людям, а й тваринам потрібні вітаміни і мікроелементи. А кавун вважається скарбницею вітамінів. Хоча до 95% складається з води.